Доброго дня, друзі! Вас вітає канал Сільська Фазенда. Сьогодні тема в нас буде про розсаду, тому що погодні умови дуже змінюються. Був холод, тепер дала різко жара, наша розсада автоматично витягнулася і, як ви бачите, вона вже висока, годиться на продаж, але у неї ніжка як спічечка, дуже тоненька. Наша задача притупити її в рості, щоб вона набирала масу на ніжку. Зараз покажу, яким препаратом будемо обробляти, щоб притупити розсаду в рості і щоб вона набирала корневу систему і почала набирати товсту гарну ніжку. У нас у всієї розсади така проблема. По-перше, вона вся витягнута. По-друге, е- був сильний вітер. Був сильний вітер, відкрився парник і ось сонце спалило розсаду. Різкий перепад температури, бачите, і сонце підпалило всю розсаду. Ми її поки теж не будемо нічим бризкати, просто побризкаємо з тим, щоб її замедлити в рості. Ножка в неї дуже тоненька, це в нас перший раз таке. З таким два роки, скільки ми вирощуємо розсаду, не сталкувалися, вона медленно росла, медленно набирала ножку, а це просто сонце припекло, стрес получила, получила ожог. І плюс дуже сильно витягнулася. Цієї такої розсади произошло, кроме ось волгоградки. Вона медленно росте, ножка в неї вже ось гарненька, така вже набирає свою силу, але вона дуже малесенька, то вона буде красива ножка. Чому ми завжди любимо волгоградку? В неї завжди розсада з неї виходить дуже красива, ножка товстенька, розсада живенька, така прям, ну, м'ясиста, тако прям сказати, не тоненька, не хрупка. Але на одному сорті ж не будеш ним торгувати, тому вирощуєш багато сортів, але найкращий сорт для розсади – це волгоградка, наскільки ми для себе прийняли. Ось так же само відкрився у нас парник. Це пропололи, розсада лягла, бур'янець ще є, і ось вона отримала такі ожоги. Це вона нічим не больна, а вона просто получила великий стрес. В цьому році вся розсада получила стрес. Ось начебто тільки пололи перчик. Це перчик у нас іде гіркий, дуже гарно він росте, краще, ніж солодкий. І вже знову він заріс, потрібно все полоти. Тут у нас зійшла капусточка. Зараз ми все відкрили, щоб воно потихеньку закалялося, погодні умови дозволяють. І йдемо показувати, чим ми будемо бризкати. Бризкаємо таким препаратом вперше, не знаємо, як він буде працювати, але другого вибору в нас ніякого немає. Так, друзі, ось тут мій ящичок, де тут в мене всі препарати для саду, все, що я роблю. Ось тут все таке, чим обробляю, все.
І ось наш препарат, ось літрову баночку взяла. Це для вимірювання ліди. Ой, водички. Ось препарат Атлет. Ближе вам покажу. Є багато препаратів. Ми там в магазині, де питали по поводу перерощування розсади, у них був тільки такий препарат Атлет. Ми взяли на пробу дві штучки, але ми не знали, як він обробляється. Ось його інструкція. Ми будемо обризкувати розсаду тільки томатів. Перці та баклажани ще дуже в маленькій фазі. Тут треба, щоб було три-чотири справжніх листочки. Ми не будемо поливати, а будемо бризкати, будемо розводити на одну літру води. Боїмося, щоб не підпалити її. Потрібно провести три обробки, он як пишеться. Зараз будемо це робити. Дві баночки зараз розведу водички оцих препарата і легенько побризкаємо зверху, щоб притупити нашу розсаду в рості, щоб вона набирала масу. Розсада якби вже готова, але дуже тонка. Ось що внутрі дві таких пипеточки по два міліграма е, оприскування. Зараз їх зразу вилію в баночку, тоненько розмішаю, потім ще додам дві літри водички. То ось так. Так, друзі, ось як виглядають наші череночки хризантеми. Перед цим я їх за час десь полила, тепер обробила їх кальцієвою селітрою для наростання маси, щоб знімати собі череночки. Вони вже де-не-де є гарненькі, я хочу, щоб потримаю їх два дня чи три, потім все буду знімати і укорінювати. Це все обробляла я кальцієвою селітрою. Зараз покажу, яка. Ось наша кальцієва селітра, якою ми працюємо. Зараз я її теж розведу на шістнадцять літрів візьму і піду оброблю нею малинку по листві. Беремо тридцять-сорок грамів на десять літрів води. Тобто я взяла грамів шістдесят на шістнадцять літрів. І будемо зверху по рослині працювати. Вже розвела, зараз іду на малинку. Так, друзі, ось рядочок і ось так йду. Помаленьку все бризкаю, просто я не останавливаюся, так як пішла. І весь рядочок отако поливаю. Малинка вже просапана. Ось так. Дуже гарно прийнялася. День декілька там не прийнялося, а то, як бачите, вся поприймалася. Гарні саджанці прислали нам. Зрівнити ті, що на другій фазенді, то дуже погано прижилася у нас.
Ось тільки-тільки-тільки. Так, друзі, ще одна обробочка на сьогодні і завершуємо. Це будемо обробляти картоплю до всходів зенкором. Один пакетик оце йде на п'ять літрів води, на одну соточку. Два пакети розведу на одинадцять літрів. У нас є ще така здорова сто грамова. Ну, ми поки візьмемо цю. У нас там одна сотка картоплі посаджена, зараз побризкаю до всходу. І будемо завершувати сьогодні з оприскуванням.
Boy, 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 ابر کشتو میماره. Boy, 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 ابر کشتو میماره. نگار نازنین ابری تو کرده، ابر کشتو میماره. نگار نازنین ابری تو کرده، ابر کشتو میماره.
Що ж, друзі, на сьогодні всі маніпуляції з городом ми зробили, все обробили, підкормили, затупили в рості. Тож уже вечір, сонечко сідає, йдемо відпочивати. Завершуємо відео. Поставте вподобайку нашому відео для розвитку каналу, пишіть коментарі, пишіть свої поради. Дякуємо за вашу підтримку. Всім бажаємо гарного, тихого та мирного вечора. До зустрічі, до нових випусків на каналі Сільська Фазенда. Всі будьте здоровенькі!